Всі в моїй родині вважали, що Інна тиха і слабохарактерна. Мама з цього приводу тішилася, бо буде покірна моєму братові та не гулятиме. Батько тішився, бо буде в хаті спокій і тиша, а не так, як з моєю мамою. Брат тішився, що робитиме все, що завгодно, а вдома його чекатиме ніжна Інна і все прощатиме. Я ж бачила в ній жінку, яка любить. І ось сьогодні всі вони кліпають очима, як це оця тихоня та зібрала речі брата, звідкись взяла силу кинути в нього важкими сумками і з таким металом в голосі прошипіла, щоб ти ніколи в житті не з'являвся на нашому порозі. Мама казала, що Інна нас всіх обвела навколо пальця, і їй треба від Сашка тільки... Вона довго думала, що саме, бо Саша жив в Інниній квартирі, працював сисадміном і грав в комп'ютерні ігри. Тато бідкався, що жінки, виходить, всі мають голос, навіть в такої тихоні, як Інна. Брат казав, що це вона так з опалу сказала, але прийде тиждень і сама благатиме, аби він повернувся. І на чому вона це все заколотила? Ну, забув я, забув зайти в аптеку. І що? Через якийсь сироп тепер має розпастися сім'я? Сама не могла піти і купити. Сама винна, а я вийшов крайній. Ну, нічого, я так це просто не залишу, і вона ще довго навколо мене побігає, доки я їй пробачу. А я просто реготала. Ну чому? Чому люди такі короткозорі? Чому здаля все видно, мов на долоні, а вони цього не бачать? Інна справді любила мого брата і вважала за щастя бути поруч з ним. Вона намагалася оберігати його від побуту і рутини, тому все взяла на себе. Після роботи Саша йшов в чистий і затишний дім, хоч Інна також працювала. Вони гуляли ввечері, ходили в кіно чи на концерт. Все змінилося з появою доньки. Чомусь Саша вирішив, що дитина виключно Іннина, а йому вона лише заважає спати та відпочивати. Тому він старався затримуватися на роботі якнайдовше, аби не чути свою донечку. Далі він собі дозволяв дивуватися, чого його дружина марніє на очах і втрачає привабливість. На роботі он скільки привабливих жінок, а він має все життя прожити з цією. І він закрутив романчик, такий манюсінький. Але справа в тому, що Любаска регулярно надсилала фото Інні, а та мовчала. Вона вірила, вона любила, вона хотіла зберегти родину.
Саша жив в своє задоволення і вважав, що вже його присутність в житті його дівчат – це для них велике щастя. Він так само мало заробляв, хоч витрати зросли вдвічі, але він вважав, що Інна має бути хорошою дружиною і вкладатися в рамки. Інна була хорошою дружиною, тому економила на собі. Якось вона попросила у мене певну суму, аби піти до стоматолога. Я побачила її зуби, і мені стало зрозуміла материнська любов. Я намагалася пояснити Саші, мамі і татові, що так не може продовжуватися, що Інні треба допомагати. Сама справиться, я ж справилася, казала мама. Вона ж мати, а чоловік має приносити гроші, казав тато. Вона ж без мене не може. Куди я скажу, туди вона й похилиться, казав Саша. І всі вони хором казали мені, що я поняття зеленого не маю, що таке спільне життя, бо мені вже скоро 40, а я все ще не одружена. Ти попробуй сама, як це з медом, а тоді інших повчай, казала мама і тато. Ти взагалі зі своїм характером чоловіка собі не знайдеш, впевнено казав брат. І ось кульмінація історії. Мовчазна і тиха Інна вивела на орбіту немовчазну і далеко не тиху Інну. Коли я їй зателефонувала, щоб спитати, які у неї плани щодо Саші, то вона сказала, що їй абсолютно байдуже, що з ним і де він. Я зрозуміла, що все терпіння цієї милої дівчини було випалене, а люди, які це спричинили, навіть не здогадуються про це. Дивина та й годі. Як же це пояснити рідним людям? Як сказати, що вони були неправі і своїми діями й спричинили такі наслідки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.